Кам'янець-Подільську громаду називають громадою-волонтером, громадою-прихистком. У перші дні повномасштабного вторгнення через Кам'янець, за неофіційними даними, пройшло понад двісті тисяч українців, які втікали від вибухів та жахіть війни. На сьогодні в громаді офіційно зареєстровано близько двадцяти чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. десятого серпня до Кам'янця-Подільського завітали з престуром делегати Асоціації журналістів України.
Асоціація міст України разом з Національною спілкою журналістів повідомили нас про візит в рамках проєкту «Громади Хмельниччини під час воєнного стану». Триває проєкт, який охоплює нашу Хмельниччину, і ми показуємо, наскільки інтегровані внутрішньо переміщені особи до нашої громади, релоковані підприємства, бізнес, культура, що відбувається саме в Кам'янці в цьому напрямку. Що ми очікуємо? Ну, звичайно, про те, що ще разочок скажуть про Кам'янець, про наше майбутнє і про нашу добру справу, яку ми робимо від початку війни.
Кам'янець-Подільський звітував про те, як вирішував проблему напливу внутрішньо переміщених осіб. Злагоджено спрацювали державні органи, бізнес і місцеві благодійні організації.
Всі наші проекти партнерські, ми запрошуємо всіх, ми відкриті до співпраці. Це один з проєктів називається «Діти війни». Що це таке? Це психологічна реабілітація дітей Сходу з деокупованих територій, тих дітей з зони ризику, які знаходяться в нас тут. По цьому проекту вже пройшли реабілітацію в Кам'янці-Подільському тисяча вісімсот двадцять дітей.
Кам'янець відкрив обійми не тільки для людей, а й для цілих підприємств. З окупованих і прифронтових регіонів до територіальної громади їх релоковано двадцять шість.
Прийняли рішення змінювати нашу дислокацію. І, на щастя, нам вдалося знайти вільні промислові виробничі площі у місті Кам'янець-Подільський. Близько ста, трохи більше ста чоловік ми вже прийняли на роботу тут, в Кам'янці-Подільському. Тобто для Кам'янця ми дійсно створили нові робочі місця. Ми приймаємо на роботу різних людей, це не тільки місцеві, а в нас працює велика кількість тимчасово переміщених осіб, біженців з інших регіонів України, з Харківщини, з Луганщини, з Донеччини. Сподіваємося на те, що Кам'янець-Подільський стане нашим новим домом.
Зараз здебільшого релоковані підприємства, вони перереєстровуються, ті, які Знаходяться на території міста, сплачують податки до місцевого бюджету, і це значне серйозний такий рівень надходження до місцевого бюджету. Зокрема, це підприємство, яке є, вони з першого січня сплачують П Д Ф О до міського бюджету, за що ми їм дуже сильно вдячні.
Релоковано й навчальні заклади, наприклад, Бахмутський коледж культури і мистецтв імені Карабиця.
Протягом уже року тут знаходиться Бахмутський фаховий коледж культури і мистецтв імені Карабича. Загалом навчається в коледжі сто вісімдесят сім студентів. З вересня будуть навчатися в системі офлайн, біля, як я вже казав, біля ста двадцяти студентів повнолітнього віку. От, і тут працює більш ніж п'ятдесят викладачів. Якщо бути точним, то п'ятдесят п'ять.
Попри війну, місцева влада спільно з громадою та бізнесом не припиняє рух у напрямку підвищення енергоефективності, розвиває туристичну галузь, нарощує міжнародні партнерства, і вони працюють на благо простих містян, не забувають про духовність і про популяризацію історичної спадщини міста.
Браво!
Така потужна робота дає результати і позначається на привабливості міста. Департамент соцзахисту прозвітував про результати опитування. сорок відсотків внутрішньо переміщених осіб планують залишитися у громаді назавжди.